Вітаю, колеги! Зараз ми розглянемо, як створити тести. Нагадую адрес нашого сайта MOODLE на org два. Беремо цей адресу, вставляємо в адресну сторіночку і ми виходимо на головну сторінку org два. Натискаємо в правому верхньому куті «Вхід». І тут ми можемо зайти за тим паролем, який у нас є. Я заходжу за своїм персональним паролем. Ви заходите за аккаунтом, який, який відповідає вашому корпоративній поштовій скринці. Мої курси. Вибираю аналіз та моделювання експерименту курс. І в кінці, давайте вже зробимо. Я, в принципі, спробував ввести, але зробимо по-новому. Перше, що я повинен включити режим редагування. Включив. У мене з'явились от саме такі от додати ресурс або діяльність. Ну, давайте зробимо окремо. Секція. Секція, одна секція, додати секцію. От у мене модуль. Давайте зразу його відредагуємо. Так, тут не редагую, а так редагування. Так, і я додаю діяльність. Діяльність я обираю тест. Все. Тест, ну, давайте тест у меня. Так. Тест до курсу, до курсу аналіз та моделювання експерименту. І так я назвав опис. Т, тест розділу там базові статистики, базові статистики, базові статистики, до розділу базові статистики. Так, я написав. Що тут важливо? Часові налаштування. Тут ми можемо позначити, коли починати тестування. Якщо треба, активізувати можемо. От сьогодні двадцять четверте мені написали. Давайте я активізую. А закінчене тестування я хочу активізувати. Я хочу, щоб тридцять першого закінчилось. От тридцять першого ми закінчимо. Обмеження часу. Якщо ми хочемо обмежити час, ми можемо тут у хвилинах, або у днях, у тижнях, у годинах. Ну, давайте у годинах. Обмеження в одну годину.
Далі оцінки. Розділ кількість спроб. Ну, давайте зробимо три спроби. Метод оцінювання між трьома спробами вища оцінка, яку людина отримала. Прохідна оцінка, скажімо, три бали. Розташування. З нової сторінки кожне питання. Я хочу саме так. Властивості питання. Випадковий порядок. Да, я хочу, щоб питання рандомізувались, тобто в випадковому порядку знаходились. І режим обробки, тобто результат, після проходження всього тесту. Це не буде відвлікати. Хоча я хочемо, якщо щось тренувався, тоді можемо поставити негайно після кожної відповіді. Людина буде бачити свій результат. Настроювання перегляду. Ну, тут ми можемо вибрати все, що нам хочеться. Я нічого не міняю. Можете самі поіграти з цим. Зовнішній вигляд. Показати фотографію користувача. Ну, обов'язково десять знаків оцінки нормально. Десяткові знаки оцінки. Тут я нічого не хочу міняти в зовнішньому. Безпечний екзаменаційний браузер. Ну, тут, я думаю, не треба нічого ускладнювати. Додаткові обмеження. Ну, тут можна обмежити доступ. Я не вважаю, що це. Примусова затримка між першою і другою спробами від е, проходження тестів. Ну, так, щоб не було щось автоматично, то давайте ми визнаємо в годинах, і між кожним тестом буде одна година. І примусово між спробами, давайте теж, пост... ну тут як хочете, я поставлю між спробами, щоб це було, скажімо, три години. Людина почитала, повторила, тоді тільки пішла, щоб не було щось, підбор якийсь. Підсумковий відгук. Якщо сто відсотків все відповіли, я скажу окей. Границя оцінки три бали. Відгук зараховано. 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 Далі. Спільне налаштування модуля. Доступні. Показати на страниці курсу. Да, дійсно, я хочу, щоб показали на сторінці курсу. Доступно групі. Ну, в принципі, тут більше нічого не будемо міняти. Так, обмеження доступу. Може якісь обмеження додавати, ну, сенсу не бачу. І так закритий ресурс. Мітки. Ключові слова. Не бачу сенсу, компетенції також не, не бачу сенсу. Все. Зберегти і повернутися до курсу. Таким чином, у нас е, У нас зараз з'явився модуль десять. До речі, редагування. Ну-ка, давайте редагувати секцію. І от тут можна назвати користувацьке, я тут напишу тести. Тести базові статистики. Базові ста... статистики. Базові статистики. Це мається на увазі, щоб воно було, от, тести базові статистики. Назвав це через редагування. Все нормально. Тепер я можу перейти до тестів. Так. І що тут у нас є? Так. Це в нас все є, добре. Так, зараз повернемось тести. Так, хорошо. Редагування. Редагування. Налаштувати параметри. Ну, давайте налаштувати параметри. Так. Зберегти і повернутися. Добре. Так, а що тут у нас? Цікаво. Так. Так. Банк питань, тестове питання. Так, тестові питання. Ага. Тестове питання.
Редагування тест. Редагування тест. О, додати. Додати тестове питання. І отут ми повинні вибрати, який тест нам треба. Я от хочу вибір із множини. Тобто я беру тестове питання, даю декілька відповідей, тільки одна буде правильна. І студент повинен вибрати тільки одну правильну відповідь. Хоча тут можна дуже багато інших, я показую поки тільки що одну. Тут, до речі, написано, що треба от якраз одна правильна відповідь із заданого списку. Якщо хочете ускладнити, то треба студенту правильно вибрати декілька відповідей. Ну, це вже складно йому буде робити. І так, я вибрав тестове завдання, додати. І тепер я повинен заповнювати. Ну, перед тим, як заповнювати, я зразу покажу. Я взяв і заготовив зразочки. А саме, от моє тестове питання, дати визначення. Далі, далі я показую одну відповідь, я можу показати другу відповідь, я можу показати третю відповідь, і я заготовив от чотири відповіді, а знаю з них правильне. Якщо так зарані заготовити, то тепер мені дуже легко буде заповнювати. І так, завдання. Це в мене я показую і дати, вибрати, так, зараз, вибрати одну вірну відповідь. Вибрати одну вірну відповідь. Що означає мода? Що означає мода? Запитання. Так. Загальний відгук на питання. Якщо все буде, оцінка за умовчуванням одиницю поставлю, окей. Якщо все добре, я ставлю окей. Говорю окей. Тепер тільки одна відповідь, тут важливо. Оскільки я в даному випадку спрощую задачу студентів обрати тільки одну вірну відповідь. Далі от є поля наших відповідей. Я вставляю першу відповідь. І далі я вставляю другу відповідь.
Да, до речі, оці, одна із відповідей повинна бути вірною. Тому я тут ставлю сто відсотків. Оця от відповідь, вона одна єдина і вона правильна. Тут немає ніякої оцінки. Так, ви знаєте, тут от ще є. Зараз я повторю це не так, контрол-копія, чуть-чуть виправлю тут. Решта. Все так, а тепер от тут наша статистика, тут я вставлю ще одне значення, контрол-копія. Воно частково вірне, тому я на всяк випадок поставлю двадцять відсотків. Іноді мода може співпадати з середнім. Тому, щоб не було ніяких зайвих запитань, далі може поставити «не знаю», щоб студент не витрачав зайвий час. Не знаю, так рухається далі. Ну і кількість елементів означає кількість елементів виборки. От, я заповнив. У мене вийшло п'ять відповідей. Перша правильна сто відсотків, решта неправильна. Ну от ця відповідь теж вона частково правильна за певних умов. Якщо виборка відповідає нормальному закону розподілу, тоді мода і оцінка середнього співпадають. Тому насправді тут може бути дві відповіді. Все. Зберегти зміни. От я ввів моду. Тепер що ще? Додати тестове питання. Знов я вибираю, який тип, тобто із множини тільки один вірний, додати. І от я зараз повторю. Розділ у нас для АМЕ, назва завдання базові статистики, базові статистики, тестове завдання, дати визначення медіани. Медіани. Дати визначення медіани. Якщо оціночка одиничка, скажімо, якщо правильно відповів. Якщо все добре, я повідомлю, що все окей. Тільки одна відповідь я обираю. І далі знову ж я розміщаю відповіді. Отут я ставлю правильно. І це сто відсотків правильна відповідь. Також Я друга відповідь. Вона невірна, тому не ставлю оцінку. Є третя відповідь. Вона теж неправильна. Є четверта відповідь. І є п'ята відповідь. Вона теж невірна. Тому оцінку тут не буде. Все, перевіряємо, щоб ми тут в одній з відповідей поставили, у вірну відповідь поставили оцінку сто відсотків. І зберегти зміни. Все, от у мене є базові статистики, да. От тут я чуть-чуть помилився, да, я базові поставив, а, значить, тут, от тут десь, а от базові я поставив ошибку, тому я виправлю. Так, решта у мене все зберіглося, все правильно, зберегти зміни. Все, от тепер базові статистики, дати визначення медіани. Все, я таким, у такий спосіб я зробив тести. Все так далі, якщо додати і знову нове питання, нове питання, нове питання. В такий спосіб ми з вами зробили, ми зробили тести. Давайте дивимось в самому кінці. Я при вас створив новий модуль, назвав його і додав тест, в якому є вже два питання. Ну, ми задаємо скільки хочемо. Все, отак можна зробити тести, які стосуються запитань на вибір, при умові, що одне чи декілька питань правильних. Дякую за увагу. Ну, все, я виходжу з курсу. Робота закінчена. Дякую за увагу.